Мої вітання, шановне панство, і в цьому відео мова піде ось про цей спінінг Azura Solius сімдесят дев'ять з тестом два десять. Спінінг точно не для всіх, але для певної частини рибалок він точно може здатися щонайменше незвичним, а для деяких з вас це буде саме те, що ви шукали. Тому влаштовуйтесь зручніше, мені є про що вам розповісти. Ми починаємо. І вже традиційно для цього каналу починаємо ми з чохла, друзі, адже це перше, що нас зустрічає. Ми бачимо, що чохол у нас білого кольору і комплектується він ось таким целофановим пакетиком. Воно й не дивно, адже білий колір далеко не найпрактичніший, він буде точно бруднитися, тому виробник про це подбав. Як на мене, то білий чохол – це взагалі не про рибалку, однак виглядає нарядно, можливо, комусь з вас сподобається. Що для нас важливо? Блискавка. Вона тут достатньої міцності, потужності, але, як на мене, найважливіше це те, що тут є дві кишені. За, в наш час вже за це варто дякувати виробнику. Дістаємо нашого красуна і почнемо з технічних даних. Skyflex тридцять шість тонн, мова йде про карбон. Ось такий ай пі ес-катушкотримач, надзвичайно ергономічний, не потребує ніякої реклами. Кільця ВБО, перевірений часом варіант, з цим питань нема. Спінінг важить сімдесят вісім грамів і довжина його двісті тридцять шість сантиметрів. Неодмінно декілька слів варто сказати і з приводу низів та верхів по джигу, друзі. Так, два десять, і це зовсім не означає, що комфортно джигувати вагами два чи десять грамів. Ні, джиг – це серединка, це п'ять-вісім грамів, як я вже і сказав. А на два грами можна ловити, однак в ідеальних умовах на мега комфортному твердому дні, в безвітряну погоду, і задоволення ви точно не отримуєте. А от з п'яти і до восьми можна. Полиця цього моменту цього задоволення, вона невелика у спінінгу, і воно не дивно, адже компромісне рішення вимагає компромісного підходу. Обов'язково будуть запитання щодо твічингу. І от якраз Solius і ривкові анімації воблерів – це просто неперевершене поєднання. Воблери довжиною шістдесят, вісімдесят і навіть дев'яносто цим спінінгом можна комфортно твічити, він з цим впорається просто неперевершено, і якраз таки нам допомагає ось ця дія, адже дія Solius або екшен, або стрій, або лад, як завгодно, це Moderate Fast. У нас на ринку риболовного спорядження спінінгів джигового типажу, тобто швидкі або надшвидкі, їх, вони левова частина, їх забагато. Solius якраз про інше.
І згадайте, наприклад, свої Shimano Katana, як ви отримували задоволення під час лову на обертальні блешні цим інструментом. Звісно, що елементи якогось форсованого виважування нам недоступні, оскільки, нагадую ще раз, комлива частина тут достатньо гнучка. Але воно, власне, і не потрібно, адже в цілому ідеологічно Solius – це не про великі водні об'єкти, трофейні риби та неймовірно форсоване виважування в складних умовах. І це точно не для всіх рибалок, безумовно. Однак, якщо вам потрібен більш універсальний варіант, або, якщо завгодно, компромісне рішення, то ось це те, що може вам сподобатись. Ще, що нам потрібно знати, це, звісно ж, те, наскільки є цей спінінг доцільним зараз на ринку в плані бюджетування. І так, дві тисячі сімсот гривень – це наразі його ціна, вона може коливатися в залежності від курсу долара. Це треба пам'ятати і зважувати перед тим, як робити рішення щодо купівлі. І сподіваюсь, мені вдалося в цьому відео розповісти вам трішечки більше про сімдесят дев'ятий, і, можливо, хтось з вас зацікавиться цим спінінгом. Ну, а якщо так, то, будь ласка, буду вам дуже вдячний за ваші вподобайки, підписки на канал та коментарі під цим відео. Не забувайте, що така, здавалося б, на перший погляд, маленька дрібничка, як коментар, суттєво допомагає розвитку мого каналу, так україномовного контенту. Тому пишіть коментарі, я відповім залюбки на будь-які з них. Окрема подяка спонсорам каналу, саме завдяки вам ці відео виходять якомога частіше. До речі, хто бажає підтримати канал матеріально, усі необхідні лінки я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Але якщо не бажаєте підтримувати мій канал, будь ласка, підтримуйте наших янголів-охоронців, хлопців зе ес у. А з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я від щирого серця бажаю вам натхнення, терпіння, удачі і нехай щастить!